Вітаю, шановні, в ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сопельник. Сьогодні до Кривого Рогу з благодійним концертом завітав харизматичний і талановитий, найвідоміший ром України Петро Чорний. Кожний концерт якого – це приголомшиве свято, сповнене радості, краси і найяскравіших фарб та емоцій. І саме тому сьогодні в рамках нашої програми ми поговоримо про життя і творчість найвидатнішого українського рома. Вітаю, пане Петро.
Щирі вітання, жителі Кривого Рогу та його мешканці, гості і ця студія. Дуже вдячний за таке приглашення. Я дуже радий.
Ми теж дуже раді, що ви завітали до нашої студії, тим паче в ваш день народження. Дозвольте мені вас привітати з цим прекрасним святом. Бажаю вам побільше творчої наснаги і, ну, і, звичайно, того, чого ми всі очікуємо, це нашої скорішої перемоги. Пане Петро, вітаю.
Спасибі, дуже вдячний. Спасибі. Спасибі.
І так, перейдемо до нашого інтерв'ю. Як переживаєте події в Україні от зараз, в ці часи?
Ви знаєте, ну, звичайно, ми публічні люди, і як і ви, і ми говоримо, це подія. <laughs> Да. От. Як людина, земна людина, як громадянин України, який тут жив з дитинства, отримав дві освіти, і в країні багатонаціональний, тому що і мої тато, і маму, які теж були артисти, розумієте, я закінчив, я би сказав, музичну академію, є воєнна академія, і коли це застала ця біда, справжня війна, коли вже біля автовокзалу, де перехрестя, там уже, ну, Голосієва район, і були вже перестрілки, і я зі своїм колективом пішли ми до підвалу, 8 днів, 9, то, звичайно, я розгубився. 2-3 дні десь, де так, що трапилось, як? І хто дав право взагалі? Ну, а потім якось згуртувався. І завдяки нашим хлопцям, тому що я подивився, як в Києві згуртувались люди, звичайні люди, як вже наші ЗСУ, ТРО. І це дало такий дух, знаєш, і в мене це не штампи такі, а це я доросла людина. <laughs> Вже, розумієте, батько, побратими. <laughs> От. І, звичайно, я подався до лави, але мене воєнні подивились, каже: так, слухай, давай зараз справу будуть робити професійні люди, а ти, як ми знаємо, що тебе люди дуже поважають, люблять, от для моральної складової, сердечної складової, щоб ти зможеш от приїжджати, отак, розмовляти з хлопцями, там десь, якщо, ну неможливо ж <laughs> десь колонки ставити, да.
Тобто на своєму культурному фронті.
А на своєму культурному фронті, де потім на високому рівні, це вже було, коли ми зробили в ці гарячі часи пісню «Горить палає».
Це просто неперевершена пісня.
Да, вона стала і хлопцям дух
Підняла
підняла, і не тільки, да, ну, всім, всій країні.
всій Україні.
І там багатонаціональне, як і Рома поцупали цей танк, і як Баба Даша.
Всій Україні.
Да, це ж все історичні факти, тому що люди встали на захист своєї ріднесенької землі. Розумієте, це таке значення, я пам'ятаю, як це все було, в мене навіть аж ападбучий. Даже от в житті у кожного з нас уже, да, от, телеглядачі, я думаю, що відчувають, що у кожного з нас є родичі на тій стороні, відкуди прийшов ворог на нашу землю. Саме ворог, тому що це армія. І скільки скандалів, скільки розривів, це жах, жах, просто жах. І ми згуртувались нескореності. І тут виходить пісня на фронту культури, як представник тракторних військ. Звичайно, це дає дух. Я саме на ваше питання даю відповідь, як я згуртувався. І ці нахлисти життєві, які зайшли в моє серце, в душу, вони перевернули все життя. І от я став таким, яким я є. А тут ще плечо моєї команди, тому що зі мною люди працюють, які там і по 15 років, і по 20. І, розумієте, <laughs> як кажуть, це не одна чашка кофе. <laughs> У мене 48-квартирний кооперативний шатер. Але я з гумором, да, говорю, тому що ми всі в одній, якщо всі тут і бачать, всі знають, як сирена, вже ми встаємо і що робимо, і думаю, хто зараз?
Що зараз, що зараз, так.
Що зараз, да. І хто це так, ну, поймет? Да ніхто, коли сам це не іспитуєш, розумієте, і це. Тому я вирішив і поїхав. Мені дали такий своєрідний, тому що я не відношусь ні до театру, нічого. Петро Чорний, який зробили саме люди мене, як державного співака. І я почав їздити до хлопців, до різні, ну, військові частини, з артистами один. Ну, а потім що розумію, що іноді автобус не можу дати, тому що це я в свою тачку і поїхав. І зі мною адміністрація наша, скрипаль, звукорежисер. І так. А в першу чергу я навіть от кажу вам, як ром України, перші дні навіть, да, от солдати допомогли. Я їду до них і думаю, що я їм скажу? От що я їм скажу? А коли побачив цих атлантів по 2 метри, такі, знаєш, це справді, це жах. Там іноді на учобки там що-то буває, там, а там, де стоять, там вони такі, те, що потужні, що на них, ну, подивишся і самому аж плечі, да.
Ну, справжні воїни, так?
І вони що, я там дам концерт, вони мені тушонки. Розумієш, а в Києві та було закрито багато, і грошей ми не получили. Я вибачаюся, але з 24 лютого ми не отримаємо зарплатню. А як же ти живеш, Петро? Так отак і живемо. То, що іноді в крані навіть вода, і то це буває за щастя. Тому що десь такий от регіон, і я знаю, що це по 15 днів нема світла. 15!
15 днів, так.
Да, це було так от, навіть в Києві.
Угу. Пане Петро, ви ж, окрім підтримки культурного фронту, так, ви ж, як і більшість зараз артистів, ви ж займаєтесь волонтерством. Наскільки я знаю, ви є амбасадором однієї з бригад.
З перших днів. Амбасадором я став нещодавно, ну як нещодавно вже такий, але це вибір хлопців, розумієте? Це так неможливо. От я хочу бути, ну я хочу бути космонавтом. Це спасибі хлопцям, людям, які завдяки цьому, що произошло. От коли я став амбасадором, це дуже така для мене, для і онуках моїх, <laughs> розумієте, тому що я ромський флаг, і хлопці держали, вони дали свій прапор, а ми дали Рома свій прапор всесвітній, який Ф'юрі виносить, боксер, Ібрагімович Ром, розумієте, і там теж ромський флаг в них.
Так.
І коли побачив світ, що наші хлопці-атланти, воїни ЗСУ, янгол-охоронці, щоб ви жили 100 років і сіяло сонце.
Чудово. А розкажіть, будь ласка, про свій тур, який зараз. Як він називається, так, і кому ви будете допомагати під час нього?
Олександре, мій друже, розумієш, зараз тур до війни, от наприклад, да, ми ж теж от раніше говорили, шановне панство, а зараз от моє серце от справді от відчуває, що ми між собою браття та сестри. І це не є штампи такі, знаєш, от, да я так відчуваю. Ні, ну є кума ще, якщо там. Але тур, це такі заходи, розумієш, зустрічі. От буває таке, що я їду, от, зроблять дром, да? Ну, дорога. Що я приїжджаю, я говорю з людьми. Десь навіть і не треба ставити колонку, а просто я беру гітару, щоб люди бачили, що ми не залякані, що життя, що ніхто не відміняв. Ну давайте все оберемо. Є такі люди, є, я не спорю. А це їх особиста думка. І я на таке не ображаю, тому що треба робити справи. Якщо я буду, в мене не буде часу, бо стільки людей є, які ходять, як говорять, схамениться, війна, а він тут циган. Я так подивився, у мене в сім'ї теж є придуркуваті. В сім'ї. А я вважаю, що це сім'я. І я поїхав далі, тому то треба робити справу і показувати, що моральна складова – це теж потужне оружие. Таке, щоб показати ворогу, що ми не зламані, що ми не залякані, що наше життя продовжується, що у нас є одруження, рождаються діти. Розумієте? І саме б'ють по чому? По культурі, по мистецтву, по життю. І це є війна. Війна. Тому треба жити. І, як у ромів України кажуть, від слабих природа відказується. Тому дай Бог, щоб бути сильним духом своєї віри, нескореності до нашої намоленої землі України. І з любов'ю, якщо кажуть, от Петро уїхав, да куди я поїхав? Поки б'ється моє серце, я тут буду, і якщо потрібно, якщо я несу радість людям від свого, те, що я вчився з дитинства, де педагогічний состав. Да, талант є, але на таланті не заїдеш далеко.
Далеко не заїдеш, як то кажуть.
Да. Це треба праця во всьому. І коли люди приходять на концерт і бачать вживу це все, спілкуються, то вони відчувають і бачать, що і навіть десь проявляється любов до нашої України. Чому? Тому що якщо циган такий, ром, Садиться, мені ще тричі треба робити переклад, а я намагаюсь, я принципово співаю українські пісні. І це не переодягання, я наперед кажу, я кажу, от, та який передягнуся, я твори писав українською мовою. В спецшколі Лисенка при Київській консерваторії, Енеїда Котляревського, «Моя батьківщина», «Руки матері». Це була державна тема. Я дівчатам Олександра писав по 3 рублі. <laughs> Тому що давав списувати. Але, ви знаєте,
Ну, я думаю, це повинно навпаки надихати кожного. От ваші слова, ваші дії, так, те, що ви робите, повинно надихати кожного українця, не українця, неважливо, так?
да.
От все ж таки там переходити і не говорити там «какая разниця» чи там ще щось інше. Так, це дуже чудово. От ми заговорили так, що є там різні люди, є різні думки. Пане Петро, що от ви багато де їздите, так, по Україні зараз. А от на вашу думку, що зараз от вкрай необхідно українцям?
Не слухати дурниць, а слухати серце. Те, що тому що зараз на терезах те, що в першу чергу, якщо ти відчуваєш те, що передалось тобі з молоком матір твоєї, від колискової до вертепів, щоб знали, що очі чорні, ромський роман всесвітній, написав Євген Гребінка, український письменник. А я в залі за питання ставлю, ніхто не знає. І саме за це ми йдемо крок за кроком до справжньої України. І ми вже були, коли Майдан був у 2014 році. Ми ж пішли добре, ви бачите, якими кроками пішли. Ну, що говорити? Этому есть фамилия, имя и отчество, этим всем наказаниям и преступлениям. І ви бачите, як кажуть, ну, нас винудили. Хто, якщо сусід там, хтось в своїй кімнаті оре, ти береш нож і що йдеш, і сразу, а тут.
Ну, у них, напевно, так.
Тому порада моя така, щоб бути разом, щоб серцем відчували, де, тому що внутрі дуже, дуже багато ворогів. Именно внедриться, да, внедриться, уничтожить.
Всередині нас.
І зараз таке інформаційне поле, що треба відчувати. Ми знаємо, як вертепи крутять на Різдво, знаємо, які наші жінки Гоголь не зря описував. <laughs> Тому давайте включатись і разом, в єдності, мої хороші, і між собою браття і сестри, разом до жаданої перемоги. Тому що нікому ми не потрібні в світі. Да, ми їздимо, і публічні люди їздять, і до за бугор. Футболісти, люди, журналісти. Для чого? Щоб висвітлювати, щоб побачили людину таку, да, от як табло це, да? <laughs> Кажуть, о, з ним можна працювати. І вже хлопцям іде допомога, тому що багато шахраїв, ви знаєте.
Так.
І тому такі публічні люди, і я не один, дуже багато, ну, фронт культури працює. Просто я став амбасадором не в Києві, а на Межовой, де, розумієте, то есть, до хлопців їздимо. І навіть вареники навіть ці <laughs> сітки, що жінки плетуть, вони не уявляєте, яку підтримку хлопцям дають. Іноді отак от відчувають навіть руки жінок, хлопців.
Угу.
Тому
І, пане Петро, таке традиційне запитання.
так,
Дуже я полюбляю це запитання задавати. От від початку повномасштабного вторгнення, так, з початком повномасштабного вторгнення, з'явився такий вислів, що моя суперсила в тому, що я українець або українка. Так? Мені от цікаво ваша думка, як найвідомішого представника українських ромів, в чому і є ця суперсила кожного українця або українки?
люба сила в любої нації, в любові. Знаєте, є таке прислів'я, нас уже не так багато, які зможуть вмерти за кохання. За кохання до родини, до сім'ї. Тому сила ця, от, наприклад, вона і є від любові. Любові в наших молитвах. Ви розумієте, навіть от кажуть, русский, русский, ну и какой? Ну это славянский язык, который был у нас в Киеве на русский. Это что, черт этот приватизировал его? Я образно говорю, понимаете? Тому сила України в любові, в любові до нашої землі, культури, спадщини нашої. Розумієте, це є, я коли був маленьким і пам'ятаю, а в мене школа була Лисенка при Київській консерваторії, все було українською мовою. І ви розумієте, я ще тоді намагався, а потім була перерва така. І от зараз, бачите, ми все підіймаємо, щоб навіть ми, рома, знали, що «Очі чорні» написав Євген Гребінка. Тому сила наша в любові. І можна простити родину. А ворог буде наказан як преступник.
Це найкраща, напевно, відповідь, яку я чув на це запитання. Пане Петро, і в кінці, чи можна для наших телеглядачів от фрагментик з «Горить, палає, техніка ворожа», акапельно для всіх криворіжців і всіх телеглядачів головного телеканалу Кривбасу, а першого міського?
Так, як представник тракторних військ, ваш Петро Чорний, з любов'ю, з таким серцем до вас. І дуже вдячний, що сьогодні от Олександр навіть сказав про день народження. Да, сьогодні в мене день народження. Сьогодні свято родини, сім'ї, тому бережіть сім'ї, бережіть, це є сила, здрав і натхнення. Тому ще про тракторні війська маю розказати, бо все, що десь недобре стоїть, хай буде в Кривому Розі біля хати. Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе. Горить, палає, і ще спалахуй, руський корабль, іди. Гей, гей!
Я вам дуже вдячний. Слава Україні!
Героям слава! І дай Боже, слава Господу, всім матерям, які таких хлопців, і що світ дивується від того, як дають хлопці по зубам, да, дуже тяжко, дуже боляче, дуже навіть їдеш по дорогам, і Христос тут, не в цьому будинку, ну, і комнаті. Щось говорить, але їдемо і раз 200. І як всі виходять з машини, стають на коліна, не зговорюючись, розумієте? Отак люди в интереснейшее время, страдальческое, но и в то же время историческое, живемо разом.
Ми живемо. Пане Петро, я дуже вдячний вам ще раз за те, що ви завітали до нашої студії. Ще раз хочу привітати вас з днем народження і бажаю вам побільше ще раз творчого натхнення і, звичайно, нашої перемоги.
Спасибі. Дуже вдячний. Дай Боже всім здоров'я, тому що здоров'я кожного з вас – це багатство нашої України. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
А ви дивились програму «Інтерв'ю дня». І в гостях у нас був Петро Чорний, заслужений артист України, співак, композитор, актор, шоумен. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.